Ми розпочали із дронів Камікадзе, шахід іранських дронів Камікадзе. І з вам до вас наступне запитання. Було багато чуток, коли лише почали говорити про ці дрони камікадзе. Мовляв, вони не змінять хід війни. Вони жодним чином не вплинуть ніяк на хід війни. Зараз бачимо, що страждають люди з. Вмирають, загинули так. Ми ось ця історія, яка вразила цілу Україну, коли жінка померла із на шостому місці вагітності після влучання в багатоквартирний житловий будинок цього дрону шахід. Як це впливає на хід нашої війни, і яку загрозу найбільше несуть ці дрони камікадзе? Ну давайте як просто по аналогії, щоб було дуже просто зрозуміло. Якщо ми не брови е, русські е, мобілізацію, то тоді би темпи наші наступу не тільки на Херсонському напрямку, а і на Донецькому, там Мелітополь і подальшому Харківському були б настільки високими, що можна було взагалі там вести навіть якісь такі прогнози в форматі, що там в кінці січня буде Росія розгромника примиря підписувати. Ну не оголосив мобілізацію через те, якби там наступальна операція наша триває. А ми бачимо, що вже динаміка зменшилась. Хоча це нічого не скасовує, просто що якби ну, нормальна воєнна ситуація. Чи змінили би цей наступ шахіди? Ніяк не змінили. Гинуть люди однозначно гинуть, це для нас. Кожного є трагедія, тому що це є українці. Але е якщо брати от е сувору е машину от війни, то шахіди на даний момент, при тому кількості які вони пускають, і ми збиваємо, вони не створюють е якби жодного е серйозного впливу на розвиток війни. Да, ми там втрачаємо енергостанції, ну знову ж таки. Це ж енергостанції не тільки від шахідів, точніше, не тільки, а скоріше більшою мірою не від шахідів, а від того, що вони летять, потім там летять ракети різного типу, які лишається об'єктивно, мало чого й вони зіра на шоці, хочуть закупити. От і тільки коли зараз вони їх накупили щось там вже дві тречі, чи скільки там тисяч. І якщо вони їх будуть пускати масово, якщо не підуть антидронові наші ці засоби, які нам зараз постачає Ізраїль, тому що Ізраїль конкурує з Іраном. Якщо ми самі ще не навчимося там використовувати різні засоби радіоелектронної боротьби, наскільки я там проти Шідона працює, я вже забув. Мені розповідали, ну суть тому, що різні є засоби, методи там збивати їх, теж ППО, авіація придумує. І от на той момент, якщо ці дві тисячі будуть літати там по 100 в день, який буде стан нашого ППО, тоді буде видно. Да? Якщо буде 100 День і буде прилітати там 40 їх, то це буде там уже якби відчутно. Так, якщо так і тут місяць тим треба буде побомбити. Е, але в цілому треба розуміти, що ну нас до того бомбили. Е, не так далеко воно прилітало, але і те, що воно прилетіло, не точно все таки вони не точні. Зірвало житловий будинок. Це просто є геноцид. Но досягнення військових, економічних чи там стратегічних цілей таким чином, воєнних не досягається. Це просто є геноцид мирного населення, щоб нас е, спробувати протиснути до е, капітуляції, тоді як вони самі насправді вже були на межі капітуляції. Якщо б ми, ми зараз прискореним темпом звільнили Херсон до Стракова і ще десь би десь добрали до Мелітополя, там би в Росії така була криза, що їх би просто змило би всіх. Тому. Ми це ж ну на жаль, це от е, треба розуміти. Є наші почуття, і є отоют от, е, ненависть і страх за цивільних, які відчуває там от кожен військовий і я, як мене воно бісить, коли літають ці папердунчики їхні, цих і, іранців по санкційний. Тож воно ж зліплена з просто з какашек і кірускава міра, от, тільки на іранській на арабській, арабській в'язі. І оце все гавно літає. і Воно нічого не може одно зробити. Ну проблема, бо вибухаємо бо багато вибухівки. Не точно колись воно полетіла. Ну е, це якби людське. А по-воєнному це шахи. Ми Али їм шах, коли звільнили Харківщину і поперли на Херсоні, так що вони повширалися, вибачаю за це, Ну так воно й було. А тепер вони роблять нам шаху і тим, що да, вони зараз біжиться кількість їх ударних елементів. Якщо ми не навчимося цьому парівати, вони будуть створювати нам більші проблеми. Но не треба рівняти наш наступ і ці шахіди. Тобто, це є проблема, а ми їм робили уже якби катастрофу. Пане Євгене, все-таки Іран заперечує поставки зброї Росії, зокрема ці безпілотники, ці камікадзе, і е, є версія, що їх просто збирають в Сирії та Таджикистані, і звідти вже вони попадають на територію е, України. На жаль, випускає їх Росія, держава, агресор. Як ви думаєте, все таки звідки вони беруться в Росіян? Чи ви маєте якусь інформацію? Е, дивіться. Е... Іран, це таке велике пінокіо, от Буратіно. Росія це вже не Буратіно, це щось, якби дерев'янський туалет, їхні от, поліна вже такі. А Іран просто велике Буратіно, яке багато бреше. Вони там брехали, що наш лівайнер тоді не збили, і багато чого що прибріхують. Вони нам не передають шахіди, але в той же час постійно літають літаки Іратігіран, Москва, Корпуса вартових ісламських революцій. Це на секундочку, не просто якісь ідіоти там на моліні. Це у них як їхні ССО. ССО, причому з Міксон. Вони з тероборони. У них є там ще басіч народне оповчення. Це все якби підпорядковується їхньому цьому корпусу е вартових е революцій, яке по суті є СЕСО. Ну і СЕСО, якби воно в принципі е в усіх е структурах світу, се займається безпілотниками. От вони їх і привозять своїми ванями, постійно літає. <кхи> Брешуть більше того, якби цього піноки от, час подіргати носика. Посольство Ірана в Києві воно смішне і огидне туди хіба що плюнути або собаку відвести в туалет. Ну по всьому світу є купа економічних структур іранських і їхніх посольств, які не лякані. І треба українцям в цьому досидімо включатись. Тому до речі, от я закликаю усе в телеграм-каналі. Зараз веду набор добровольців. Зараз будемо якби за носіка оцю всю іранську наволоч по світу, щоб вони відчули свою своє якби відповідальність. Тому я категорично не вірю, в те, що іран не причетний до поставок зброї. Стільки бортів ксір не літає просто так в москву стірана. Пане Карась, цей такий шахідний терор частковий пов'язують із призначенням суровікіна очолювати так звану спецоперацію. Як ви думаєте, це має значення? Це варто пов'язувати, і що ви можете сказати про цього суровікіна? Я думаю, ні, я думаю, Суровікін скоріше би лишив би ці. Е, у нього такий підхід, це ж їхній новий, новий жукав, тільки в ну, жукав, з нього по рукаводі. Це м'ясо, ну це м'ясорубка, яка як вона називається, катафал. Коротше кажучи, то е, Суровікін би сказав, хай дрони полежать, а, а ми лучше от, ванік пошлем е, з е, оцими, які їм зараз видають страйкбольні броніжити, без пікової. Це вони самі розповідають. Я зараз кажу, ти шукають, самі росіяни, російські військові, причому. це причому, відео, де у них мардяки видно, з твірі, по-моєму, в Вони кажуть, страйкбольні е, пластини то іграшкові і, і шляма, совєтська каска, яку короче, можна пісять, можна какати, можна їсти, ну все по-русски. І вони її зверху покрили слоєм там, якісь, ну, обліпили типа кевар, і видають. Ну і от Соревін би послугало цих ваня, каже, дохніть, тому що дрони дорогі, як і Ваньки нашу дрони губить. Ні, я думаю, це просто е, Іран вже в, е, натаскав цього всього, воно поступово почало літати, вони дивляться, воно, лі... На... ну це ж треба навчити екіпажі, маршрути, підтвердження. Причому чесно, перші дрони самі ранці, і вони вже в Херсонській області, якщо не Людять прибули з спеціаліста, я думаю, скоро їх прихимався. Трохи там цих паскуд. ну нічого коротше. То я думаю, тут Суровікін ні до чого. Суровікін е, просто їхній катафалк е, знову ж таки. Суровікін не може в принципі вплинути е, позитивно на армійську систему. Ну якось принципово, тому що якщо воно все роками рухалось не туди, фактор особистості тим. Більш російські генерали за не ті особистості не може це змінити. Це треба було б таких 15 генералів, щоб вони взялися тоді за два місяці. І то це фантастика, що це би змінилось. Тому тут не фактор в це просто вона російська армія почала перебудовуватися ще після е, якби, того, що ми з ними зробили на Другалі ще там з кінця середини, десь серпня. І вони почали перебудовуватись. Там ж теж працює все одно аналітика. Є там їхні ГРУ, їхні. Вона ж потихеньку будувала нові механізми, там якісь аналітичні відділи Генштаба, І вони почали дивитися: от ми будемо бомбити, потихеньку безпілотниками. Ще Можуть від них сюрпризи бути. Тобто треба розуміти, що ця фаза війни це не так, що ми вже зараз доскакали до Херсона, передихнули і зайшли в Севастополь. Тобто, це от постійно оці, от, на жаль, мерзені шахи. Тобто, ми їх робимо кроки, вони роблять кроки. Ми теж втрачаємо людей. Ми нас теж бомблять. Це не змінює на от зараз. не, не йдеться про якусь кризу, що нам там біда, щось змінилась. Ні, ми все одно їх зараз заганяємо. У них все одно вереск, трагедія. Ці чмобіки нічого не вміють, їх не вистачає. На херсонському позадармі все одно їм гайки, але ну проблеми створюють. Згадали про херсонський напрямок? Не можу вас не запитати, тому що кілька тижнів тому ви в нашій студії прогнозували, що вони зберуть е, свої манатки і поїдуть вслід за кораблем з українського Херсону. Сьогодні була інформація про те, що вони такі вивозять звідти родини і не просто вивозять, а вивозять фурами все награбоване, аби їм було добре з тим. Прости Боже. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на Херсонському напрямку, і чи відчутно стало більше мобілізувати? Тому що я розумію, якщо немає забезпечення, немає чим годувати, то треба ділитися пайками, і як самі ті, хто там були до цього, ставляться. Уточнення фурами вони вивозити, зі нічого не можуть, тому що фура вже не може виїхати з Херсона, тому що перебиті переправи їм і так постачання робити важко. І кримський міст на секундочку. Бо ми, ми ж зараз уже частково через всі ці, ці папердунчики, літаючі шахіди, Ми такі думаємо, бляха-муха, от вже забули за кримський міст. А кримське місто поламаний, а по ньому сполучення іде утруднене в кілька разів, а цивільні машини стоять по 4 години. А поїзда, в принципі, там вже утруднення, затримки набуть на кілька діб. А це все мало перте отако, що постачать ці, е, е, угрупування військ. Крим, далі Херсон це все одне угрупування, тому що через Донецький Волноваху то, ну не Донецька цю маріуполя Волноваху там вони щось розбите, де туда ми прострілюємо. Вони не можуть туди поперти, тому е, у них сполучення погіршилося. А ма мо мості, які ми до них подкрались, ближче на Херсонському напрямку. Чому ми пішли з боку кривого рога? Тому що там ближче до нової каховки, тому що є три переправи: Антоновський розгромлений, залізничний і Нова Каховка. І ЗСУ всюди потихеньку так підкрадається до них, от до нашого Кавунятка. І така Привіт! Кавунятка вже посміхається, тому що це ну, скоро буде. Тут я. Не казав, що це буде кілька тижнів. Ну тут драпати вони да, вже почали. Самі мудрі були ФСБшники в Криму. Вони почали тікати, що десь червні місяці сім'ї вивозити. Я був вражений, але ми мали кілька джерел, які підтвердили це. Справді вони вже зрозуміли, що гайки дуже, дуже. От вони зробили уже нарешті правильно прогнозують. В Україні вони все помилися, а там прогнозують правильно. З Криму вже треба тікати. То. Но по Херсону мобіки доповнили кадрові угрупування на Херсонському плацдармі. Вони стягнули кучу там цих десантів. Ну вони все одно ці десанти такі собі. то тобто ми їх і бомбили там і все нормально, там хлопці врізали сітні і Вони там потім почали деморалізовуватися, тікати. но в будь-якому випадку там були непогані частини відносно інших, якби ділянок вони перли, вони там були екіпіровані і відновлені зараз. І цих уже ви потрашили. І да, чмобіки вже є. І на херсонському напрямку там не буде просто, але скажімо, просто якщо б не було чмобіків, мабуть. Будь-бу ж, дуже кадрий пасив б уже геть, бо вони дуже втомлені були, хоч вони там і після відновлення, але все одно вони там вже дуже ну, замордовані, просто деморалізовані. Бачили всі ці поразки, і Київські вже з доброї волі, і Зюмський. А так чому біки, вони дурненькі просто, їх поки не прихімарські, що воно не розуміє, куди попало. І воно трошки надихає своєю тупостю, от останніх, що не тримають ряди. І це трошки зменшує напрямок. Там різна є специфіка на херсонському напрямку. Ну я, в принципі, от у мене так я ж не генштаб, то я можу собі, от кажуть. Думай собі, карай. Я собі оце такі думаю, що до Нового року з Херсоном у нас е, вийде впоратися.